Бачите, не потонуло, все працює, без жодних проблем. Тарифи вернуться на круги своя. Якщо захоче виконком піднімати тариф, ми чітко сказали формулу, за якою громада погодиться на підняття тарифів. І це треба дотримуватися. Юридично обумовлені, економічно обґрунтовані і, що цікаво, громадою затверджені. Крапочка. І причому максимально обговорені з громадою. Не можна сьогодні залишати, зокрема, львів'ян. Я би не радив, як політикові міському голові, діяти за старою програмою. Сьогодні політична культура львів'ян найвища, напевно, в Україні. І не враховувати думку львів'янина, а кожен львів'янин – це, як правило, політик. І не враховувати його думку, це було, ну, як мінімум, непередбачливо для майбутнього злету політика Садового.